Вперше з початку Великої війни невідомі безпілотники залетіли в російський Татарстан. Зранку другого квітня дрони атакували два заводи у містах республіки. У Єлабузі під удар потрапила так звана особлива економічна зона «Алабуга». Там росіяни збирають аналоги іранських шахедів. За даними ворожих ЗМІ, є постраждалі. Російські чиновники звітують, буцімто технологічний процес не порушено.
За інформацією низки українських ЗМІ, за атакою на Алабугу стоїть головне управління розвідки. Інсайдери сповістили й про значні руйнування виробничих потужностей. Зазначив, що відстань від кордону України до Єлабуги навпростець тисяча двісті тридцять сім кілометрів.
Ще один ударний безпілотник атакував завод у російському Нижньокамську. Йдеться про нафтопереробний комплекс «Танеко». Це підприємство у п'ятірці найбільших в Р Ф. За рік воно переробляє понад шістнадцять мільйонів тонн нафти. За попередньою інформацією, дрон поцілив в установку первинної переробки. За даними джерел українських ЗМІ, у силових структурах атаку організували Ес Бе У та ГУР. Офіційно жоден з інцидентів у Татарстані ні розвідники, ні спецслужбовці не коментували. Звісно ж, події у Татарстані не пройшли повз меморобів. Самі українці жартують: замість того, щоб працювати, вони кинулися створювати смішинки про атаку на ен пе зе Росії.
Креативники потролили здивування громадян Р Ф, які дізнались про приліт на відстані тисячі двохсот кілометрів від України.
Не минулося і без класичних жартів про добрий ранок для росіян.
Гуморять юзери щодо організаторів атаки на Татарстан. Натхненником жарту став позаштатний екс-радник Офісу президента Олексій Арестович, який не раз вихвалявся власними заслугами.
Другою підозрюваною стала співачка-зрадниця Ані Лорак. Ще до переїзду в Р Ф Кароліна співала про літаки і повернення.